Дівчатка, як вам мій професійний макіяж? Яке це в мене влітку до того обличчя потіє, що я поки доїду, як я його оботру. Брильянти, перли понадівала. Ну, так а як же? На концерт, значить, все, що є, треба на себе одягти, щоб як ялинка приїхала. Це ще рясниці, це на цьому оці вже сюди ростуть. Отак. Поки я їх трохи туди <laughs> витягла. Отако туди. Тут ще кое-як. Ну, хіба таке це буває в житті? Виходить, що буває.
Як кохати, то кохати, як прощати, то сполна, як співати, то співати, щоб по берегу луна, як робити, то робити, хай там зимно чи дощі, як любити, то любити, не жаліючи душі, як любити, то любити, не жаліючи душі. Кажуть люди, осінь не весна, а я
Ми погнали, бо ще треба нам у магазик. Сестричку зразу заїдемо, заберемо. У магазик. <laughs> Річі вловимо. І поїдемо. Все буду знімати, все буду вам показувати.
Автор пісень, які підкорюють ваші серця. Зустрічайте, Віталій Лобач.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Що думали, я з повільною почну? Не дочекаєтесь, Березань, привіт! Ручки, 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 ручки! Всі, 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 всі! Давай, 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 опа! Отак потрібно з першої пісні танцювати, красавчики! Я йду під важкими дощами, спогади мене несуть, вже нема вороття. Я хочу згадати твої аромати і відчувати палке серцебиття.
А я без тебе, я без тебе засумую, лише з тобою і з тобою я живу. А я без тебе свою душу не втамую, шукаю твої очі і в них тону. Вітер у вербах заснув, ми йшли по саду тому двоє, ніжно так я тебе пригорнув і сказав, що всім серцем кохаю, і сказав, що всім серцем люблю. Десь далеко заграла гітара, і згадали ми пісню свою про плакучу, про плакучу гітару і дівчину, що ждала весну, про плакучу, про плакучу гітару і дівчину, що ждала весну. Шукав кохання, та важко віднайти, ходив далеко, щоб тебе знайти, коли побачив сьогодні я тебе, то розумію, кохання не мине. Ти ідеальна, просто знай про це, одна хвилина, серце вже твоє, ти досконала, ніжний погляд твій, мені життя моя, я є, я є, кокоча моя, я є, я є, кокоча моя, я є. Дякую, дякую. Ніяк не чекав.
На таку, як ти, красуню, і раніше я не знав. Шепочеш ти про мене мрій, ти ідеальна, просто знай про це. Вона П'яний я від шаленого кохання, твої обійми мене дурманять всю ніч. П'яний буду, п'яний від поцілунків твоїх духмяних, моє здійснилося бажання Березані ми. Березань, вас не чути! Коли сніги розтануть, що як кісточка гірчить, бо нагадує, як вийшло. Зацвіла вишня, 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 я за собою більше, більше, більше. На згадку залишилась тільки пісня, що як кісточка гірчить, бо нагадує, як вийшло. Ой, весняні сни, дві думки, як краплі роси, тихий вітерець розносить пелюстки, і сплітає обрії, як ночі ліхтарі. Там у саду квіти розкажуть, що то було, чи було то кохання, і до себе весна пригортає, і все минає, зацвіла вишня, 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 я за собою більше, більше, більше. В Одесу вези свою принцесу, на море зняти стреси і випустити пар. Життя стало гірчити, значить, треба відпочити, мозок відключити і побути в тиші. Та як усі дістали, а нерви ж не зі сталі, то треба брати відпустку хоч на пару днів. Мала, пакуй валізи, гроші є на візі, лише високе сонце, там кожен день мов сонце. Під музику прибою танцюємо з тобою, все буде кайф, кохання моє. В Одесу вези свою. На небі я тебе шукав, а ти ходиш по землі.
Ти янголом до мене зійшла, я душу подарую тобі. На небі я тебе шукав, а ти ходиш по землі. Ти янголом до мене зійшла, я душу подарую тобі. Світ, він намальований кимось тінь, що ми побачив на стінах, то душу відзеркалюють вікна, світло вуличних ліхтарів. Я тебе чекав все життя, а ти поруч була, просто не помічав, як дорога. А я тобі несу білі, білі ромашки, бо не знаю нікого за тебе я краще. Вона така шума, та нема в мене шансів, та за мою любов все розкажуть ромашки. Ось така житуха, що я в тебе по вуха, а ти мене просто не помічаєш. Ти ходиш по кафе та намальовані губи. Боюся, що як я тебе хтось покохає, візьму білі ромашки, до неї піду, скажу тобі просто, що я відчуваю. До твого дому пішки я з букетом прийду. Любить, не любить, на квітах гадаю. А я тобі несу білі, білі ромашки, бо не знаю нікого за тебе я краще. Вона така шума, та нема. Підтримайте ще раз. Денчик Вирубай.
На дачі лежу, собі загораю, у виці люлю свою любу Галю, смажу шашлик собі на мангалі, а що там в Москві, а Москва палає, видно садочок, музика там грає, підійду до нього та й заспіваєм, покличу кумів, та загуляєм, а що там в Москві, а Москва палає, сгорела, сгорела, сгорела до пепла, палає, палає, палає конкретно, а що ж там стряслось, чому загорела, а кажуть, зі спичками грався Бандера. Москва горела, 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 зі спичками грався Степан Бандера. Москва горела, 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 в Москве, а бебі. Що покохаю тебе, але час настав, зустрілась мені, і я тебе покохав. Опа, оп, тебе не віддам. Я тепер нікому мила, ти повір моїм словам. І прочитаю усе по твоїх губах, щастя моє, я тебе не віддам. Ти випишемо калина, залити серці рану. Всі, мене терпіти не змог. Сказала, з мене досить, і що тобі так мало літ, шалала, а вже на серці осінь. Ти мене, люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе, люблю тебе.
Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти.
Ми вже їдемо додому, отримали море задоволення. Дуже дякуємо Віталіку за такий чудовий концерт, за настрій. Ну, талановита людина, талановита в усьому. Що можна сказати? Молодець і все. Дідулька вже полив квіточки, я поки повиставляла відео, так уже він і полив. Будемо щось підвечерювати і лягати відпочивати. Всім тихої, спокійної нічки, хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі, бережіть себе.
Боже, як красиво ви це робите. Вау, Марго, ну ти завжди знаєш, що замовити. Дякую. Обалдеть.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But